У попередніх відео ви ознайомились з нормативним регулюванням та практикою Верховного Суду в питаннях юрисдикції спорів у сфері публічних закупівель. І якщо юрисдикція спорів у цій категорії за участю Державної аудиторської служби не викликає жодних запитань, то щодо юрисдикції справ за участю Антимонопольного комітету України виникають все ж таки деякі суперечки. Слід зауважити, що Антимонопольний комітет у цих спорах виконує функцію саме органу оскарження на виконання положень Закону України про публічні закупівлі, на відміну від основних повноважень та завдань, визначених Законом України про Антимонопольний комітет України. Тож саме це і визначає публічно-правовий характер правовідносин щодо оскарження рішення Антимонопольного комітету України саме як органу оскарження, які ухвалюються постійно діючою адміністративною колегією з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері публічних закупівель. Саме публічно-правовий характер таких правовідносин дає змогу перевірити рішення Антимонопольного комітету на відповідність критеріям, визначеним частиною 2 статті 2 Кодексу адміністративного судочинства України, а саме, чи прийняті такі рішення на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією і законами України, з використанням повноваження з метою, з якою це повноваження надано, обґрунтовано, тобто з урахуванням усіх обставин, що мають значення для прийняття рішення, безсторонньо, тобто неупереджено, добросовісно, розсудливо, з дотриманням принципу рівності перед законом і запобігаючи всім формам дискримінації, пропорційно, зокрема з дотриманням необхідного балансу між будь-якими несприятливими наслідками для прав, свобод та інтересів особи і цілями, на досягнення яких спрямоване це рішення, з урахуванням права особи на участь у процесі прийняття рішення своєчасно, тобто протягом розумного строку. Крім того, правила Кодексу адміністративного судочинства України надають більше можливостей для досягнення позивачем завдання адміністративного судочинства, справедливого, неупередженого та своєчасного вирішення судом спорів у сфері публічно-правових відносин з метою ефективного захисту прав, свобод та інтересів фізичних осіб, прав та інтересів юридичних осіб від порушень з боку суб'єктів владних повноважень. Досягненню цієї мети сприяє і та обставина, що в адміністративному судочинстві обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дії чи бездіяльності покладається саме на відповідача, суб'єкта владних повноважень.